Вирішили погуляти з Андрюшкою на вуличці. Я недавно з роботи приїхав. Андрюшка, ти мене чекав? Чекав? Чи не чекав? Чекав? Да. А радий, що папа приїхав? Да. У нас там ззаді теплиця з помідорами. Помідорів ще немає, а вже квітнуть помідори. Топ. Ой. Слива. В сливу. Чуть в сливу не вдарились. <laughs> А там воно курчата вже. Курчата шугані. Да, надо їм, наверное, щось дати їсти, Андрюш. Може, щось дамо їм їсти, тим курчатам? Да? Може, вони щось теж хочуть їсти. У нас тут парковка ціла, тут велосипеди. Ой. Велосипед Андрюхин стоїть. Коляска одна, друга коляска. Машина. Біля гойдалки ще. Там сонце, ще не можемо кататися на гойдалки. Так що такі діла. Да, Андрюш? Кажи всім привіт. Кажи всім привіт. Андрюшка, ну, в майці і в шортах. Так от. Кажи всім привіт. Кажи привіт. Кажи джи. Ну кажи джи. І будемо виключати. Кажи всім привіт. Кажи. Ну. Все, добре. Все, всім до побачення.